Олександр, е, якби ти слідкував за моїм каналом повністю, а не вибірково, ти б цього б не писав би. Тому що я зовсім по-іншому смонтую двері. Не так, як звичайно всі, що отвори в коробці і тому подібне. Значить, дивись, я коли монтую двері, я на цей дюбель е, сажу пластину. Тобто я сміщаю подалі від краю, от, від краю дверного проєму точку фіксації подалі, прикручую пластину, виставляю по рівню коробку, вставляю отуди всередину е, вставку відповідної товщини і заварююсь до пластини і до коробки. Це абсолютно нестандартний метод, і я таким методом монтую свої двері. Тобто я не кріплюся отут, і мені не треба туди заходити на пів метра, е, щоб в мене було е, міцний монтаж. Е, в мене нема тут ні розкосін ніяких, тобто в мене шина не йде е, по діагоналі до стіни. Тобто в мене стоїть дверна конструкція, от навіть на шести точках, без піни, без нічого, жорстко. Е, те, що воно там на, на кілька сантиметрів, хай навіть на десять сантиметрів більше, е, зайде всередину, воно нічого абсолютно не дасть. От. Так що якось так.